Розкажи, будь ласка, що тобі сьогодні привезли і для чого воно тобі треба?
Ох, великий вибір різноманітних позицій. Це і ПАРМ, ремонтна майстерня пересувна, це і банно-пральний комплекс, 100 FPV-дронів, мавіки, два квадроцикла разом з такими причіпними засобами, щоб можна було створювати ось евакуаційні заходи і щоб можна було здійснювати підвіз боєприпасів. Велика кількість насправді найбільш дефіцитних позицій, які нам потрібно, які ми сьогодні отримали завдяки фонду, завдяки небайдужим громадянам, які донатять на фонд Порошенка і безпосередньо самому Петру Порошенку. Все, як то кажуть, все рахується діями, а не словами. От коли отримуєш і бачиш, що це працює на батальйон, тим більше, що в нас зараз є змога трохи відновити боєздатність, трохи привести особовий склад в порядок, це все потрібно для того, щоб хлопці трохи відпочили, відремонтували техніку, яку потрібно, тренувались, поки є час, і готувались до виконання бойових завдань.
А оця авторемонтна майстерня корисна штука в ваших умовах?
Абсолютно корисно, тому що в першу чергу вона мобільна. Мобільність грає дуже велику роль, тим більше, що DAF сам по собі досить прохідний, відповідно, є можливість виїхати в якусь і важкопрохідну ділянку і здійснити ремонт безпосередньо на місці. Це грає величезну роль. І великий вибір інструментів, те, що хлопці раніше купували за власний кошт, те, що вони збирали там, як кажуть, з миру по нитці, все є зараз можливість отримати ось тут безпосередньо, воно в кабіні ставай і працюй. Головне, щоб були фахівці, фахівці у нас є для здійснення такого ремонту.
Крутяк, а розкажи про FPV-шки. Ви вже їх пробували? Хороші вони?
Так, це хороша комплектація. Хлопці мої ними працювали ще в попередньому батальйоні, де я був заступником. З кожним разом комплектація стає все краще. Мої фахівці вже знову ж таки подивились. Крім того, що там сама по собі хороша збірка цього FPV-дрону, так там ще є плата ініціації. Тобто хлопцям не потрібно наражати себе на небезпеку, робити щось, якийсь хендмейд руками. Є вже одразу всі засоби, потрібно тільки під'єднати бойову частину і можна одразу літати з коробки. Не потрібно нічого переробляти, вигадувати тощо.
Ким краще бути, комбатом чи солдатом?
І комбатом, і солдатом бути насправді досить непогано. Є і свої плюси, і свої мінуси. Плюси бути солдатом в тому, що ти тільки за себе відповідаєш, комбатом трохи так не вийде. Але з мінусів те, що не ти вирішуєш, що тобі як робити. Командиром батальйону навпаки дуже багато відповідальності на тобі, але при цьому ти ще відповідаєш за велику кількість особового складу. Мені подобається. <laughs>